Вітаю. Сьогодні набиваємо рейки. Так понабивали рейки. Тут брат вирівнює по цей рівень. Щось з цим рівнем всім і дві рейки поставляє. Ну, я проти такого. Да, я б- щоб піднімати на два на дві рейки, щоб вивести на один рівень. Як ви думаєте? Цікава ваша думка. І потрібно було цей кутик, щоб однаковий рівень був. Цей, о, тінь моя, да? Цей рівень і з цим. Чи можна було зійти коньком зіграти? Бачите, підіймає. Оце воно підійметься. Зараз дві рейки, це шість, і ще підійметься на одну рейку і на доску. Це виходить ще шість сантиметрів вище буде. Не знаю, що воно вийде. І там щось теж підіймає. Ще я залишив би, я там нижче зробив би на одну рейку. Брат підіймає ще на одну рейку. Правильно, неправильно, не знаю. Цікава ваша думка. Він хоче звести з цим рівень. І там воно підійметься на дев'ять сантиметрів. Фіон. Замерз, мабуть. Я зараз буду наверх лізти і буду тут там планки прикручувати. Драбина. Тут буду зараз накручувати планки.